Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Мене звати Сашко, і я мамкін ремонтер. Ай, сука, блядь, полець отхуйорив. Соня, ти в порядку? Синок, зроби мені послугу, сходи нахуй. Сука, та що ж за день такий? Синок, подай татові молотка. А морду варенням не намазать, де чарівне слово. А в дєтдом тебе не здать, бистро я сказав. Та ну, батя, я шуткую, не надо в дєтдом, ось твій молоток, лови. Синок, скажи мені чесно, ти уїбан! Поб'єш шифер, я тебе поб'ю! Лови! Спасибо! Короче, я вже заїбався, я слазю. Сука! Яєчко в шиферині застряло! Рішаю я визивати М Ч С. Алло, М Ч С, поможіть! Що у вас трапилось? В мене яєчко в шиферині застряло! Хулі ви либитесь, воно зараз одірветься, поможіть!